Всіх вітаю, друзі! Ви на каналі Футбольна Банка, з вами, як завжди, RaMIRos. І сьогодні у нас невеличкий pack opening, але дуже цікавий. Нагороди за діви, також нагороди за завдання і ще паки, які я вже підзбирав для сьогоднішнього відкриття. Тому постараємося відеоролик зробити невеличкий, щоб вам було цікаво дивитися. Тому перед початком я вам бажаю приємного перегляду. Заварюйте чайок, робіть собі каву і давайте дивитися. І так, починаємо. Почнемо з звичайних паків. У нас їх тут є 20. Ось різні паки абсолютно. Тому погнали, не будемо тягнути час. Перший у нас золотий преміум набор, 3 і 3 гарантовано рарних. 12 золотих, 3 рарних. Друзі, хотів би зловити сьогодні кілька карток собі в основний склад. Про спешалки взагалі мовчу, тому що це дуже важко. Я бачив pack opening и, це дуже важко зробити. А тому хоча б одну-дві карти в основу і було б уже дуже круто. Тому погнали, приємного перегляду вам а мені удачі в паках і зловити те, що мені потрібно. Погнали, перший пак. Так, ну тут одразу все по-простому. Закарія нам залітає, навіть без цього, без тунелю, просто Закарія і все. Давайте подивимося, що з ним. Хребет не цікаво. Тренерська ліга F, ліга F, до речі, мені потрібно змінити. Так, далі все дуже просто, просто, просто. Нічого цікавого абсолютно немає. Окей, погнали далі. Let's go. Let's go, друзі. Щось то має бути точно. Поїхали. Знову все дуже просто. <laughs> Нельсон. ЦЗ без тунелю. Погнали. Бущан з ним. О, український козак, вітаємо. Значить, снайпер і основа. Тут все по одному. Ліц. Ліц, ліц, ліц. Емблема Мехіко. Ну, в общем, нічого знову таки цікавого немає абсолютно. Навіть з якихось, можливо, якісь ці значки клубів, нічого поки що не попадає. Погнали далі. Знову все дуже просто, поки що нам просто не везе. Ван де Берг. Окей, забираємо. Забираємо цього поганця. З ним нічого цікавого. Стіна, тренерська ліга і. Ага. Ну, в общем, і знову таки нічого цікавого. Ну, це самі прості паки, друзі, все окей. <clears throat> У нас все буде, як то кажуть, все, як то кажуть, в кінці саме цікаве. Погнали. Так, перший тунель. Без волкауту. Півзахисник, це буде дівчинка і це буде USA. А ну давай. Хто це така буде, цікаво? Угу, Ді Бернардо. Ді Бернардо непогана, але в мене вона є. Ну, вона не іграбельна, це чистий фодер. Так, поїхали. Опа, 1000 монет залутали. Сюди, сюди.
Так, ну оформлення стадіона, перформанс, да, із Парі Сен-Жермен. Ну, нам Парі Сен-Жермен абсолютно не цікаво, тому скидаємо поки що в клуб, а там розберемося. Так, ну що, друзяшки, до речі, напишіть в коментарях, <clears throat> як ви відкрили за діви паки, що вам попало. Мені з піки попав, значить, була Маріка Тото і Гаррі Кейн. Я взяв Гаррі Кейна. Друзяки, обов'язково напишіть, хто вам попав із паків за діви. Мені дуже цікаво. Я закінчив діви на п'ятий дивізіон, ну, самі круті нагороди. Тому зараз все побачимо. Так, друзі, погнали. Один рарний. Тут щось буде простеньке, 100%, як я й казав. Нічого, Йохансен, нічого такого цікавого. Тут все по-простому. Тренерські ліги, форма не цікава, гольові звуки не цікаві. І у нас попадає піка. Погнали, один з п'яти. Ну, слухайте, в Хойлунда, навірно, Хойлунда візьмемо, в принципі. Але вони не ігрові всі. Давайте візьмемо тоді ось хоча б по рейтингу 80. Погнали. Хоча, навірно, треба було взяти Хойлунда, слухайте. Він хоча б хоч щось представляє себе. Так, два рарних, погнали. Є, тунель навіть. Ну, без волкаута, без волкаута. Ну, тут я й не надіявся на волкаут. Це буде Орбан, друзі. Це, мабуть, буде Орбан. Із Лейпцига. Так, це буде він. Ну, непогано. 83-й він так як був, так і залишився. Звичайно, грати. О, Хойлунд, пацки. Ось тільки я сказав, що треба взяти Хойлунда, він нам залітає. Ну окей, залишимо собі Хойлунда. В принципі, карта непогана. Можна і в Раші неї пограти. Let's go, погнали. Це вже трошки кращі паки. Це продаваємий навіть. Але тут все просто. <laughs> Тут зовсім все просто. Ну, це продаваємий, здається, так? Так. Все продаваємо, ми закидаємо на трансфер, звичайно. Погнали далі. Я не пам'ятаю, це за, мабуть, за СБЧ. Оце за СБЧ, так, 100%. Я щось збирав СБЧ і це продаваємі паки. Або основи, або центральні матчі, щось таке, друзі. До речі, збирайте, це дуже класна штука. Так, закидаємо все на ринок. Звичайно, все на ринок. Потім будемо розбиратися. Можливо, нам щось буде треба на завдання. Ми заберемо з ринку його. Так, 2,80 плюс. Опа-па. Ну що, я бажаю нам удачі. Погнали. Так, є тунель. Є, walkout одразу. Голкіпер. Це буде Облак, друзі. Це буде крутий кіпер Облак. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. От і нам повезло. Одразу залітає нам отакий красавчик. Та ти що, а я якраз Ла Лігу збираю, друзі. Ой-ой-ой, це дуже хороший кіпер, хлопці. Це дуже хороший кіпер. Він реально є. Хоча я більше хотів би Едерсона, звичайно, але Облак теж піде. І Нуно Мендеш з ним, лівий захисник, подивіться на це окрасення. Нуно Мендеш. Йо-майо, а швидкість крута, пацки. Ну, Нуно Мендеш хороший, до речі, дуже хороший. Цей пак прям порадував. Нас дуже порадував цей пак. Ну що, давайте далі. Значить, що, 80x2, поїхали. Тунель є. Без волкаута цей раз.
Без walkout а. А хто? А, це Суарес, да? Так, це Суарес. Уй-ой-ой. Олдскули знають, хто це. Це крутий хлопець, який колись зажигав в Європі. Дуже, дуже круто зажигав. І в Ліверпулі, і в Барсі. Ну що, welcome, Суарес. Нема пейса, звичайно, зрозуміло, що без пейса дуже важко, але, ну, піде. 81x2. Ой-ой-ой! Це інформ або промо, друзі. Це інформ буде. Ой, непогано, інформік залітає нам. Друзі, поки що дуже хороший pack opening іде. Це Рейнджерс. Ну це не сильний інформ, але це інформ. І ми за це дякуємо. Батленд, це голкіпер із Рейнджерса. Ой-ой-ой, дуже непоганий pack opening стартанув, друзі. Дуже непоганий. Бентанкур з ним. Слухайте, ну цікаво, я задоволений. Давайте далі. 81x2, поїхали. Щось схоже на Натана Аке. Да, це буде Натан Аке. Я по походці вже зрозумів, що це буде Натан Аке. Ну, Манчестер Сіті, welcome. Завжди, завжди раді Манчестер Сіті, навіть ось таким простим карткам, але Ман Сіті, як то кажуть, one love. І з ним Тапсоба. Ну окей, піде. Слухайте, інформ плюс облак, дуже круто. 75x1, тут нічого цікавого, давайте let's go подивимося. Як я й казав, і то, і того тут нічого такого, щоб нас здивувало. Ну і пак простий, звичайно, друзі. Звичайно, простий пак, з нього чекати щось. Але і буває, бампе попадає з таких паків. 75x2, погнали. Тут все швидко дуже. Райлі, окей, згоден. Дуже просто, але фодер нам теж потрібен. Фодер нам потрібен. Так, ну що, шановні, я відкриваю 75x3, теж цікавий пак. Є. Без walkout а. Але це дівчата, дівчата. У мене 8 гравців в команді дівчат. Ну що, давай, давай щось цікаве. Баварія. Ой-ой-ой, це може. О, ні, ні, це не вона точно. Ага, ну це дуже, дуже простенько. Я чомусь думав, що буде 85-та з Баварії. Там такий хороший рейтинг у Баварії. Але, як то кажуть, ні. Так, ну що, давайте далі, погнали. А у нас 4 пака залишилось, ну всі 4 прикольні. Продаваємі 75x10. Поїхали, це за діви, до речі. Погнали, let's go, дай щось хороше. Без walkout а, ви представляєте собі. Ай-яй-яй. Навіть без walkout а, друзі. Ну це взагалі, звичайно. Це підстава. Я навіть не хочу говорити. Ромеро, це ну блін, ну можна продати, щось заробити, але це дуже слабенько. Це жесть як слабенько. Жиру, Тріп'єр. Ну, дуже, дуже пацки, дуже просто. Нічого нам не залітає цікавого. Окей. Окей, я АФК, ви нас байтите. Ну, з такого пака нічого не дати. 75. Давайте мега набор ще продаваємо один. Погнали, ще один продаваємо.
Знову без walkout а, друзяки. Ну, на жаль. Це буде Рубен Невеш inform, здається, ні? Так, це буде Рубен Невеш. Ні, це звичайно. Я щось подумав, що це inform, він також є в інформі. Да, дуже слабенько, до речі. Дуже слабенько дали паки, які, ну, продаваємі. Взагалі дуже слабенько. Дивіться, один Рубен Невеш, а далі все 80, 79, 78 і все тупо таке, ну, низько. Опа, єсть. Ми зловили охотника, це дуже круто. Це дуже круто, це крута карточка, це можна 3-4К за неї залутати. Легенько. Бундесліга, дві ліги. Це дуже непогано. Це ми скидаємо, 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 скидаємо. Донбас Арена, пацани. Донбас Арена. Я її поки щось так. А Лестера, ні, мабуть, Лестер Сіті нам не потрібен. Лестер Сіті. Так, ну це нам точно не потрібно. Брайтон ні, Адідас ні, ні. Все, в принципі, це все в склад. Так, далі, друзяки, саме цікаве попереду, два паки. Давайте 75x25. Оце за діви пак, я на нього ставлю дуже велику ставку. Давай, let's go, дай щось хороше, ну, будь ласка. Я просто в шоці, немає навіть walkout а. Ви взагалі розумієте? 25 гравців і ні одного walkout а. Ой-ой-ой-ой-ой, як же ж так? Це треш просто, друзяки. О, оце да. Ну, це просто, це підстава реально. Ну, що в нас тут сказати? Ну, і ні одної іграбельної картки немає. Подивіться, все тупо неіграбельне. Все настільки, настільки не. Ну, я не знаю, ну кого тут виділити? Да нікого. Делікт у мене є. Ну, блін, ну це жесть просто. Цей пак взагалі нічого не дав. Ну що, остання надія в нашому pack opening у. Сьогодні зловили облака, одного інформа, більше все. В принципі, все з 20 паків. 80 x10, друзі. Якщо не тут, то вже ніде. Поїхали. Let's go. Єсть. Walkout дає. Це буде Гюндоган. Манчестер Сіті. Yes! Манчестер Сіті. Я побачив по його зачіски. Є, welcome to Гюндоган. 87-й. Круто, круто. Я задоволений pack opening ом. Манчестер Сіті завжди приємно ловити. Це просто топчик, друзі. Дуже задоволений pack opening ом. Дві картки в мій склад, Облак і Гюндо. Це вже просто топчик. Так, Робертсон ЛЗ також непогано. Кстати, можна прикрутити, пацани. Дуже непоганий лівий захисник. Депауль дуже, до речі, хороший. Коломані. І далі все. Далі fodder пішов. Реальний fodder, далі вже нічого не прикрутиш. Так. Дві карточки, Робертсон і Гюндоган. Можна, в принципі, його реально їх прикрутити в склад.
Ну що, друзі, я вам дуже вдячний, хто був зі мною на цьому відео, хто дивився відео. Звичайно ж, я від вас чекаю підписочки на канал, лайкосик відео і оставляйте свій коментар під відео. Що сподобалось, що не сподобалось, як вам 20 паків і як ви вважаєте, дала нам ФК щось чи не дала. Мені pack opening сподобався. Облак, Гюндоган і Інформ. Інформ, в принципі, потрібен мені на СБЧ буде. Тому, в принципі, я задоволений. 75 х 25 нічого не дав, отут я, звичайно, здивувався. Але, в принципі, ок. Дякую вам за перегляди. Всім ББ, гарного дня і па.